Усім привіт! Я вже думала, що я не вийду в цей ефір. Маю надію, мене добре чути, і хтось до мене з'явиться. Чи чути мене? Сьогодні довго не буду затягувати. Я хочу сьогодні обрати переможців мого конкурсу. Все прекрасно, я себе чую. Так, тут я звук вимикаю. Дівчатка, при можливості і хлопці, підключайтесь. Я, звісно, збережу цей прямий етер, але би хотілося побачити і почути, що ви мені щось написали. Я вже сьогодні думала, чесно, що не вийду. Стільки новин зранку, та й тепер повітряна тривога. <clears throat> Переписувалася тут з дівчатами в чаті. То вже кажу, давайте після тривоги вийду. Так, мушу допити свою кавуську, бо я сьогодні не можу проснутися цілий день. Так, давайте. Що у нас на порядку денному? В нас, значить, розіграш. Я вже скажу вам так, трошки сьогодні витратила часу і, і подивилася, а хто бере участь в розіграші. В мене тут є комп'ютер. Збоку вирішила я цього разу <clears throat> так, таким чином іти. Значить, розіграш у нас тривав місяць цілий. В прямому етері місяць тому, коли я виходила, говорила, що розіграю декоративну косметику, Що саме? Це палітра, ось така від Eveline, вона абсолютно запакована, а ще з плівочкою, я її не відкривала. Отак я десь свою взяла. Ось моя, якою я користуюся, яку ви в мене бачили в косметичці. А, от, зараз вам, хто не бачив, відкрию. Тут дуже красиве велике дзеркальце. І палітра абсолютно універсальна, з рум'янами, з бронзатором, з хайлайтером і відтіночки для очей, такі повсякденні, як на мене, дуже прям красиві. От, і <clears throat> я її, значить, цю палітру комусь з вас зараз відправлю. Дякую, Тетянко, дякую, що завітала на прямий етер. Плюс до палітри відправлю ще олівчик від ел сі еф, один з моїх улюблений, цей у тоні восьмому, і від Patricia Ledo градієнт колекція тон нуль один, це така, я б сказала, помада тінт. От, дуже красива, такого класного кольору, червонуватому, підтоном, з цим олівчиком. Я дуже їх люблю, але олівчик можете собі обирати різний. Можете темніший, можете прям червоний брати, але ця помадка не потребує навіть контуру, вона гарно без контуру лягає. Але тут можна собі міксувати. Я пам'ятаю про те, що я вам обіцяла, ліп-комбо мої, які я обираю для себе. Я обов'язково таке відео зніму, тільки потрібен мені час зараз прийти трошки до, до, до тями з тим всім, з тими подіями, що довкола відбуваються, і все обов'язково буде. Тим більше, що день народження на носі, то вже, знаєте, <laughs> хочеться і трошечки із сім'єю, родиною знов побути, трохи посвяткувати, не, не щось таке грандіозне, а так дуже в сімейному колі. От, тому до дня народження хочу, звичайно, і вам подаруночки відправити. А, значить, умови конкурсу були дуже прості. Потрібно бути було підписаним на мій YouTube канал, Instagram, залишити коментар і написати слова, що ви берете участь в цьому конкурсі. А, значить, в нас під відео, тобто в мене під відео, Тетянко, всі умови були прописані під відео. У прямій трансляції, яку я вела місяць тому. Так, в нас тут є п'ятсот двадцять вісім переглядів, сорок чотири коментарі. Дівчатка, так неуважно читаєте умови або взагалі їх не читаєте. Я кожного разу, коли ви мені писали, коментар <laughs> чуть не щотижня. Ну, по-перше, і нагадувала майже щотижня, що в мене там конкурс, подивіться, будь ласка, це відео і поставте свої умови. То дехто просто написав конкурс, я приймаю участь, але цього було недостатньо, потрібно було ще залишати свій нік в інстаграмі і підписаним бути на мій інстаграм. Я тільки натрапила на ваш канал, Тетянка. Ну, то ви обов'язково, я думаю, ще будете... Підпишіться, будь ласка, в першу чергу. По-друге, ще будуть розіграші на моєму каналі. Слідкуйте за відео моїми. Я думаю, що вам обов'язково пощастить в якомусь з розіграшів. От. Просто потрібно бути підписаним на мій канал і поставити там дзвіночок, щоб вам приходили нагадування, що виходять мої відео. От. І підпишіться, будь ласка, на мій інстаграм-канал. Я під кожним відео залишаю всі посилання кожного разу в інфобоксі, то щоб ви мене, не дай Бог, не втратили. <laughs> От, тому, тому так, значить, сорок чотири коментарі. Я думала рандомайзером вибирати, щоб сам, значить, комп'ютер обрав, але зайшовши вже сьогодні перед етером, а чому ви образились, Тетянко? Не ображайтеся. Я думаю, що це все справедливо, так що дослухайте до кінця. Значить, я зайшла під своє відео, і потрібно було учасникам залишити один коментар. Дехто з дівчат залишав по два коментарі. І я думаю, що це би було неправильно по відношенню до інших учасників, тих, які чесно залишили свої коментарі. От, і що я придумала? Я виписала собі от на листочку, на листочках всіх учасників, які брали участь, які виконали всі умови. Я собі тут от записала, давайте покажу вам, відкрию. От, бачите? Nataliazaxarova. Ну, є дівчата, яких я дуже добре вже знаю, ми з ними дружимо вже не один рік, так, де, з деякими я вже взагалі подивилася, ми дружимо з двадцятого року, з двадцять першого є року. Дехто новенький підписався. От. Отже, і на цих листочках я написала всі всіх учасників. Закидаю я тут в свою скриньку і буду обирати зараз когось, хто виграє ці чудові подаруночки. От.
Тетянка, ви ще є? Ви хочете брати участь в конкурсі? Зараз, дивіться, то я оберу, пізніше з вами подивимося, чи пізніше виконали всі умови, чи не виконали. Все буду вам показувати, звісно, на своєму ноутбуці. Будете бачити. Ось під цим відео треба було залишити коментар, також підписатися на мою інстаграм-сторінку. От, і, і, в принципі, все, бути підписаним там на мій YouTube канал. Добре, не буду вас затримувати і себе в тому числі. Багато новеньких прийшли. Я знаю, як відбуваються інколи такі конкурси, що дівчата просто пишуть, що хочуть виграти і навіть не відкриють свої підписки. Підписки у вас також повинні бути відкриті. Тобто тут, якщо я зайду от на будь-який, зараз я вам покажу, як це має виглядати. <clears throat> От, наприклад, заходжу я на аватарку, натрапила на Оленку, розмова про улюблене, бачите? Ось тут. І тут, бачите, написано, що написано у цьому каналі. Вона є моїм популярним коментатором, так? Популярний коментатор. А в неї є таке фіолетове сердечко світиться. А також вона є видимий підписник, червоненький, кнопочка Ютубу червоненька. А, написано «видимий підписник». Ось так у вас має бути написано. Це означає, що я можу бачити Оленки підписки, а, і е, вона є відкритою, так? Це дуже важливо. А, бо багато дівчат мають закриті підписки, я не можу переглянути, чи справді вони на мене підписані, чи не підписані. Я все ж таки за справедливість. Е, от. Хто приєднується, ставте мені, будь ласка, вподобайки, хто потрапив на прямий етер. Розумію ситуацію, яка зараз відбувається з вимкненнями світла і все. Переписуюся з своєю подругою з Харкова, там вона зараз навіть води не може вийти купити, бо в їхньому районі, каже, різні бляшанки літають. З Запоріжжя теж, між іншим, зараз я з Руською переписувалася, а там страшне, що робиться, прилетіло по спальному району. Одним словом, жахіття. Терористи нас тероризують. А, так, а, давайте. Ну що ж, давайте. Бачу, нас дивиться шестеро людей, але я не, не більше, крім Тетянки, більш ніхто мені нічого не написав. Давайте так, знаєте, як то кажуть, ще раз гарненько потрушу і буду обирати. А переможця нехай всім щастить, хто справді цього хоче. Так, кого я витягнула?
Наталочку Захарову. Вітаю тебе, сонце. <laughs> Так, щоб ми зараз подивилися, Наталочка Захарова. Давайте знайдемо її коментар. Я знаю, вона в мене була на прямому етері. Ось вона мені написала а, коментар. Давайте я ще його вам прочитаю. Цікавий був ефір, класно посиділи. Ще раз вітаю з річницею каналу, процвітання і натхнення. Я, до речі, теж дуже хочу собі білого ведмедика від Moschino, поки що він у мене в бажанках. Приємний, свіженький. Тестувала в Єві. З задоволенням беру участь у розіграші, хоч мені на такі штуки не сильно щастить, але спробую. Так що, Наталочка. Привіт, Наталі. Привіт. Дякую, що завітала на прямий етер. Наталочка Захарова. Я їй, звісно, що відповіла, відповіла на коментар. Дякую тобі, Наталочка, за привітання. Бажаю успіхів у розіграші. Так що, Наталочка Захарова, ти виграла в мене в конкурсі, і тобі прилетить подаруночок. А, так, значить, по-чесному, так? По-чесному, так по-чесному. Заходжу я а, на інстаграмну сторіночку. Зараз я <clears throat> зайду. Знайдемо ми Наталочку Захарову в інстаграмі. Вона має бути на мене підписана. А, так, ось. Наталочка Захарова. А, так, хтось пише, білий ведмідь не дуже. А, ну, дивіться, мені він теж подобається. Він якийсь такий аромат чистоти, близько сидить до шкіри, він такий якийсь ніжний, цитрусово-пудровий, як на мене. А, мені подобається, і моїй донечці подобається. Вона дуже теж його любить, саме білого ведмедика. А, от. Тому тут, знаєте, <laughs> на смак. Так, а, так. Дивіться, я щойно від неї відписалася, але Наталочка за мене, на мене підписана, також стежите. Звісно, я ж я ще зараз знову підписуюся, також стежите. А, і в Наталочки закрита сторінка, я забула. Запит надіслано. Наталочку, це я просто для того, щоб всі зрозуміли. Наталочка з Києва, привіт, привіт, сонце. Дивіться, це для того, щоб було видно, що справді <clears throat> вона на, на мене підписана в інстаграм-сторінці. Наталочка, приєднай мене знову, будь ласка, назад. От, ну ми ще спишемося з тобою, я думаю, в приватних вже повідомленнях, і ти мене додасиш в інстаграмі в друзі знову. Це для перевірки. Так що Наталочка Захарова виграла в мене в конкурсі, дівчатка. Так що давайте привітаємо Наталочку.
Е, так що полетить до неї косметика декоративна. Я знаю, Наталочка теж любить і декоративну косметику, і парфумерію, вона цікавиться, і різні замовлення робить в компаніях. А, та й таке. А, вітаємо Наталі. Ну, я, на жаль, не всі змогли сьогодні приєднатися, але то нічого страшного. Я все розумію, в яких умовах живемо і таке інше. Немає можливості, немає світла, якісь особисті справи того ніхто не відміняв, правда ж, дівчата? Е, от, так що е, тішуся за Наталочку. І е, я думаю, що це не останній розіграш в моєму році, так? У двадцять шостому, що ще щось та й я придумаю, звісно, при можливості. От. Пишіть, як у вас справи, що робите, що у вас нового. Дівчатка, ще давайте, можливо, у вас є якісь до мене запитання, я повідповідаю, якщо ні, то будемо завершувати етер, бо я тільки так вийшла на декілька, ну там до півгодини мені дали час, <laughs> мої домашні, тому що ще дуже багато справ, мені ще треба до завтрашньої лекції трохи підготуватися. От, і хатні справи. От. Почитаю тут. Я так розумію, що Тетяна покинула наш прямий етер, образилася. Ну нічого, буває. Ну що зробити? Що зробити? Нічого не зробимо. Добре, дівчаточка, якщо нічого немає більш такого, то я, напевно, буду завершувати прямий етер. Дякую всім, що завітали до мене, приєдналися при можливості, звичайно. І ще раз вітаємо Наталочку. Хоча я її адресу знаю. <laughs> Ми туди в таємного Санти, коли грали в гру, та, то цікаво було, і дівчата скинули мені свої адреси, то адреси всі, звичайно, що я маю. Тому я обов'язково ще ми спишемося з Наталочкою, і я їй, звісно, що відправлю. Я думаю, що навіть завтра мені вийде, я чи ще навіть до роботи встигну забігти на пошту, або вже після, ну подивимося там, як буде. От. Та й таке.
Добре, дівчаточка, ще раз всім дякую за увагу, що прийшли. Бережіть себе, будьте в безпеці. Ворог підступний, але нічого, ми тримаємося і з надією, що вже там, вже скоро весна. Все, спокійної всім ночі. Па-па.